Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас вже 6 грудня. Вчора не мала змогу зробити відео, не було в мене часу, вибачайте, бувають форс-мажори, пов'язані з нашими комунальними речами. Ми дивимося, я прихвачу вже цей кусок суток і по 10 включно. Ми дивимося Запоріжжя. Ну, сказати так, що будуть обстріли, я не можу, але бачите, тут є у нас отака карта. Ця також мені не дуже подобається. Летіти буде, будуть відбивати, причому так же, як воно і було, воно буде летіти, будемо відбивати, але чого у нас тут трійка мечова? На тяжкість впала. Ну, будемо збивати. Але будуть все одно якісь люди втрати матеріального плану, чи будуть у нас постраждалі. Пішла трансформація, янгол-охоронець помірності, але лікарка вийшла. Ну, вирогідність така є. Скажу, що прям вау, ні, не скажу. Так, дно. Це був загальний розклад, ілюзія вибору, чаші, наше з нами, непогані новини, і у нас працює ППО. Подивимося, правий берег. Чи будуть обстріли? Башня лежить, традиційно ми будемо відбивати. Бачите, ілюзія башні, двіжуха є, але працює ППО, я так розумію. Вламки, може, і будуть вирогідні. Бачите, можуть, опять ці карти випали. І тут четвірка, так, я вам завжди кажу, що це недвіжимість під питанням. Тому будьте, звісно, правий берег, будьте уважні. Це, скоріш всього, це приватний сектор. Да. Будуть збивати, а житловий багатоквартирний. Багатоквартирний, ну тут більш-менш, більш-менш. Підприємства уходять від загрози. Ну і добре, що нам жриця показує? Що тут? Завершення чого? Угу. Луна йде. Ну таке, воно показує, що да, будуть ці зміни йти, буде там робота робитися, у вас нікуди не дівається з правого берегу. По людям б'є по почуттям, янгол помірності ви не бачу. Так, підвішений стан, жертва може бути, ось о, травми також, пара якась вийшла. Правий берег. Я б сказала так, і що у нас на донышку? Сонце, страшно. Давайте я 5 карт витягну.
Бачите, який захист. Тобто страшно, да, наше щастя, наша радість знаходиться між бойовими картами, але нам іде імператриця, імператриця – це захист. Але захист, бачите, такий собі. Але далі йде імператор. Люди, правий берег, я вам можу сказати, що так, там буде вестися робота, вирогідність того, що по приватному сектору десь щось можуть бути вламки і недвіжимість, нерухомість може постраждати, да, таке може бути. Є така вирогідність. Але ця карта каже, що будуть відбивати. Сказати, що вау-вау, я не скажу по правому берегу. Але це не той розклад, який був предыдущий раз. Він трошки тяжкуватий. Давайте я на Ленорманах подивлюся взагалі. Подія йде. Робота. Два напрямки буде під питанням. Вийшли хлопці. І що, чим закінчиться ця робота? По луні це вночі з букетом. Ну, це уламки йдуть, так, будуть вражати. ППО працює. Чи будуть руйнування? Я не бачу цього. Що по події по цій, по хресту? Трансформація. При захисті, клопотання. Чи будуть руйнування тут? Якщо вони і будуть, то вони будуть незначні, пов'язані з електрикою. Вони будуть вирішуватися. Так, на дні цього розкладу. На дні цього розкладу у нас непогані карти, нічого поганого не можу сказати. А не те й підтвердили. Так, ППО буде працювати. Букетик, вламки імовірні. Але чогось такого вау, травматичного, чогось такого не буде. Так, поїхали далі. Давайте глянемо по мостах. Донишко. Донишко, кольцо. Два напрямки. Ось вони. Трансформація вийшла. Але ця трансформація йде по роботі, по захисту, так що це мені, звісно, не подобається, що поряд, але воно ще навіть тут під питання. В принципі, бачу, що всі мости йдуть під ударом. Скажімо, не то, що під ударом, під роботою. Ось працює ППО, працюють хлопці, військові, це захист. Так, двіжуха буде, тут ще й букетик припав. Якісь тут можуть бути речі, але вони трошки прикриті. А ну, що це? Комунікації. Ну, в принципі, непогано, нічого тут такого страшного немає. Так, зрадники, да, але такого чогось тут немає. По Дніпрогесу все пройде по клеверу, по кращому варіанту, по найменшому варіанту, який тільки може бути. Це і дитина показує, але ППО тут буде працювати. По цьому напрямку вони працюють постійно. Ось, о, коса летить.
Показує вам Дніпрогес, проходимо по серцю, по почуттям, але з ключем. Але тут дуже ситуація, бачите, опять показує, що можливі будуть вламки, коли будуть збивати. Все воно буде летіти, хлопці будуть захищати. Бачите, ось воно. В небі йде загроза. Але більш-менш нормально. Так, по мостах зрозуміло. По мостах можу сказати, так, там постійна загроза, але відбивати будуть. Вламки імовірні, коли зіб'ють. Так, ідемо далі, Вознесеновський район. Опять виходять військові. Летіти буде вночі. І що? Руйнування нам не показує. Проходимо по клеверу, по найкращому варіанту. Трансформація лежить у нас, ну, скажімо так, сонечко під питанням. І що? Отут будуть вестися роботи в повітрі, але пошкодження імовірні від уламків люди відчувати. Да. Заплановано йде, ППО виходить, буде працювати. Що від цієї коси нам очікувати? Ну, біля домівок, да, не дуже серйозно, але що тут буде? Ну, пронесеться. Пронесеться, як кажуть. Так, на донышку робота по Вознесеновському району, так, але воно з ключем. Ну, будете відчувати, будете це все чути, більш-менш переживете. Чи будуть у нас тут постраждалі люди? Давайте ми подивимося. Вийшов чоловік, але тут заплановано. Ну, така собі карта лисиці. Подія все одно вона не можу ігнорувати. Тобто це іде карта пошкодження, але тут і приєднання, і віруси. Я б не сказала, що це пошкодження, тому що на сонце йде риба. Так, проблеми є, але вони запланованого характеру. Сказала, що тут йде пошкодження людей. Що тут у нас по букетику? По букетику? Угу. Ну, сама погана карта — це оця, лежить вона між позитивних. Люди, я сподіваюся, що у вас не буде там травмованих людей. Дивимося далі, глянемо Заводський район.
Тут, скоріш всього, будуть працювати наші хлопці. Так, тут двіжуха є. Частково десь щось, якесь підприємство може буде пошкоджено якимось чином. Якісь, да, ось, якесь підприємство. Але воно по отшельнику частково буде обмежено. Да, от ідуть клопотання, буде військова ситуація. Ну, от, да, по почуттям б'є, і частково тут може бути порушення. Ну, ось травми вийшли, але це вже третьою картою. І тут ось це таке, де... Ну, коротше, я не бачу тут чогось сверхъестественного. Ні. Але можливість травм тут є. Ось вона йде в третьому рядочку. Пошкодити якось частково. Ось о, буде летіти. Це дно, дивлюся, будуть працювати, збивати. І ось йдуть клопотання, тут іде імператор. Так, тут іде підвішаний стан, але, в принципі, тут іде відбиття. Всіми, чим можливо, то зробити. Ось так. Але так, вони хочуть якесь підприємство там пошкодити. Це цілонаправлено. Далі Олександрівський район. Ну, будете чути як мінімум. Як мінімум будете чути. Десь буде двіжуха йти по Олександрівському району, але якось воно частково там десь буде йти, не в самому центрі, скоріш всього. Ну, там і частний сектор, і приватні будинки. Хоча Олександрівський район, він і є центр, я не знаю, як це. Коротше, тут ідуть обмеження, частково тут можуть бути якісь пошкодження. Так, і це пов'язано навіть з рухом автівок. Ось приходить удар, але тут більше удар йде, як, знаєте, при захисті. Тому що імператриця – це своє. Да, будуть клопотатися, будуть збивати. Руйнування можливі часткові по отшельнику будуть якісь обмеження. Обмеження чого? Тяжко буде. Ну, тут іде матеріальне, тут іде і бізнес також. Ні, бізнес під питанням. Але, да, можуть бути вламки, вибір іде, там можуть бути теж руйнування по якомусь бізнесу. Ну, скоріш всього, це і пов'язано з тим, що вони хочуть гепати по бізнесу, а постраждають, як завжди, люди. Чи будуть постраждалі люди? Опять вийшов янгол-охоронець у нас.
Наскільки я розумію, іде тільки по почуттям, янгол-охоронець вийшов, відвод буде людей. Оця мені не подобається, тут молода людина. Діти вийшли. Захист є. Ну, повинні бути живими, може щось якось таке, знаєте, але більше по почуттям. Карт травм тут немає. Ось так. На дні у нас Жовтневого району бізнес. Будуть працювати наші військові. Десь можливі пошкодження. Ця карта показує нерухомість, хитка ситуація по нерухомості, десь може бути така ситуація, це підтверджується дном розкладу. Так, дивимося Комунарський район. Луна припадає на Комунарський район. Дуже оця карта постійно виходить. Так, ну вламки йдуть. Будуть відбивати вламки, дуже ймовірні тут. Да, ось, бачите. Так, чи будуть постраждалі люди? Підвішаний стан. І що? Ну, захист є, людина буде жива. Якось так. По бізнесу буде летіти. По бізнесу буде летіти, а оце поряд приватний сектор, сюди прийшло янгол-охоронець. На багатоквартирній прийшла четвірочка. Ну, от приватний сектор, бачите, тут таке собі. По багатоквартирному, те, що показує туди, де було, по суду. Такий собі захист, але він є, але, бачите, тут десятка прийшла. Люди, по Комунарському району картинка така собі. Тут буде ситуація, по Комунарському району летіти буде. По поводу людей, тут вийшов ось лікар, але людина буде жива. Так, далі йде Шевченківський район. Так, Шевченківський район, остання карта вийшла криси. Але тут персони виходять. Ну, коса. Значить, дивіться, по Шевченківському району можуть бути якесь пошкодження інфраструктури, якоїсь, може, навіть бюджетної державної структури, але проходимо ми це більш-менш нормально. Іде, дивіться, тут оце по косі, що це таке? Бачите, оце воно буде летіти. Будуть його збивати. Да, ось.
Теж військові, вони будуть про це знати. Наближення йде напрямок, куди в небі буде це все відбуватися. Два напрямки. Угу. Що це за персона, що це за дамочка? Дамочка причетна до цього, вона несе проблеми, працює в державній адміністрації, ну, десь в бюджетній і має до інформації ключики. Тому ось так, ця дамочка ось така. Дно. Дно. Мітьолки, пльотки буде летіти. Бачите, наш колодязь знаходиться між чим і чим. Будуть відпрацьовувати, але колодязь може постраждати. Колодязь – це наше все життя, комунальні послуги і все таке. Давайте я гляну по людям. От тепер бачу. Так, тут може бути травма невелика. Людина буде жива. Людина буде жива, вірогідно, якась молода даже людина. Ну, пройдемо більш-менш нормально. При захисті йдуть трансформації, що це буде? Може, бахне, почуєте. Ось, криси випали. Ну, тут можуть бути вламки. Тут можуть бути вламки. І пошкодження якоїсь будівлі бюджетної організації або комунікації. Ну, підтвердили, в принципі. В принципі, підтвердили. Робота. Робота ведеться, нерв на нерві летіти буде, знати ми про це будемо. І ось зміюка вийшла, але ми тут з ключем. Але це все відбувається поряд з домівками, ППО буде працювати. Так, далі у нас іде Балабіно. Ну, бачите, летіти буде, коса йде. Але це як траєкторія. ППО буде все одно все бачити, вивчати і захищати.
Пройдете по кращому варіанту, по найменшому варіанту. При захисті можливі якісь невеличкі пошкодження, тому що трансформація несе за собою невеличкі проблеми, але вони, люди, у вас під питаннячком ще будуть. Вроді як непогано. Дуже добре, чи будуть постраждалі у нас люди в Балабіно. Ну, хвороби йдуть. Хвороби йдуть, але буде цілим. Цілим. Ймовірність є, ігнорувати я не можу, але сказати, що це буде травма, я не можу теж. Так, на донишку букет, домівки, ключ. Ну, вламки вирогідні тут, бачите, але ми людей дивимося, тому по людям більш страждає нервова система, можу сказати зразу. Вже всім надоїло це, але воно так і є. Шугум. Ну, подія йде, але ви з ключем. Так, можете відчути, почути, воно буде швидко, вдарить по почуттям, може, навіть буде загоряння від цього. Ну, якась жіночка, але це не травма, коса вийшла. Ну, от хлопець може постраждати, а дівчина тут якісь, це інше питання. А от хлопець, да, тут можливість така є. Це ігнорувати я не можу, що тут на дні собака, летіти буде, відпрацьовувати будуть, постраждалі. Бачите, по тому ймовірні, тому що у вас можуть бути вламки, те, що я вже розказала по Кушугуму. Мала Єкатеринівка. О, зразу букетик будуть збивати. Проблемки будуть іти, тому що, бачите, будуть вламки. По комунікаціям десь вам може прилетіти, туди, де воно вже було. Да, Мала Єкатеринівка, у вас можуть бути збиття, але, бачите, воно з ключем. Ну, ключ такий собі, він буде у вас з пошкодженнями. На жаль. Чи будуть пошкоджені люди? Цього не бачу, поки що цього не бачу. Так, і тут у нас на донишку по Малої Катеринівці іде вражеська якась зброя. Це буде, скоріш всього, вночі. Ну, не вночі, коли вже темно, або зранку. Але хлопці будуть тут працювати, будуть знати, ну, от де воно тут іде, бачите? Мала Катеринівка, бережіть себе, будьте дуже обережні. Так, все ми з вами подивилися.
Я вам все показала, розказала. Бережіть себе і своїх близьких. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.